Коронавірус нікуди не зник. Останнім часом в Україні фіксують зростання рівня захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Яка ситуація наразі у Чернівецькій області? Чи зафіксовані тут випадки нового субваріанту ковіду «Флірт» та як вберегтися від зараження, вже знає моя колега.
Навесні минулого року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про закінчення пандемії ковід дев'ятнадцять.
They must be able to access the health services they need.
Скасували карантин і в Україні. Втім, хвороба не зникла повністю, а стала сезонною. Разом з тим, у липні в Україні почали фіксувати зростання випадків захворювання на коронавірус. Однак тоді ж у Чернівецькій області показники захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі і ковід, навпаки, дещо зменшилися.
І це ми бачимо відповідно до результатів лабораторних дещо побільшала кількість людей, які звертаються за медичною допомогою, але власне знизилась і кількість загалом захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції в липні. Якщо порівнювати з червнем, то кількість усіх випадків ГРВІ, сюди ввійшов і ковід дев'ятнадцять також, була на сім відсотків з половиною менше, ніж у червні. Також знизилась кількість захворілих серед дітей на цілих сімнадцять відсотків.
Однак з початку серпня на Буковині почали фіксувати збільшення випадків коронавірусу. Щоправда, нового субваріанту ковіду під назвою «Флірт» поки що офіційно не зареєстровано.
Збільшилась кількість зразків, які почали надходити до лабораторії активніше в серпні, ніж в липні. І збільшилась частка позитивних результатів серед усіх досліджених. Наразі ми не маємо якогось стрімкого зростання захворюваності, не маємо збільшення кількості госпіталізацій, але розуміючи особливості варіанту, який вже зафіксований в Україні і в сусідній з нами Івано-Франківській області, ми можемо прогнозувати зростання захворюваності і надалі.
Захистом від ускладнень коронавірусу є щеплення. Втім, ревакцинацію потрібно проходити не всім, а тим, хто має до цього показання за станом здоров'я або професійною належністю.
Ті, хто щепилися, можуть бути спокійні в плані важкого перенесення ковід дев'ятнадцять. Пам'ятати про необхідність ревакцинації людям, які належать до груп ризику, це люди шістдесят плюс, особливо сімдесят п'ять плюс, ті, хто мають хронічні захворювання, тобто це ті люди, які можуть важко перенести ковід дев'ятнадцять.
Способи профілактики від ковіду стандартні. Перше правило – уникати тісного контакту з особами, які мають будь-які ознаки гострої респіраторної вірусної інфекції.
Якщо є потреба переміститися до закладу охорони здоров'я, наприклад, та для уникнення інфікування інших людей, тоді, звичайно, слід використовувати маску. В помешканні, якщо є хтось вже хворий, звісно, там ризики інфікуватися будуть доволі високі, також можна використовувати маску. Провітрювання, вологе прибирання, Гігієна рук – це також є тими заходами, які дадуть можливість уникнути інфікування. Але пам'ятаємо, що джерелом є лише хвора людина, і наявність хворого в оточенні обумовлює ризики інфікуватись тим, хто спілкується.
У чернівчан та гостей нашого міста свої способи вберегтися від хвороби.
Вакцинація, народні методи, маски, дезінфікувати руки, не виходити у громадські місця. При перших признаках йти в лікарню, звертатись, вакцинуватись, здавати тести.
Колись я була вакцинована два рази. От, а зараз, ну, наверно, більш треба уникати, наверно, скопища великих.
Просто потрібно пити, я думаю, багато води. Це дуже допомагає для організму. Також робити собі соки з вітамінами С. Також рекомендую добре спати і взагалі займатися спортом.
Берегтися треба завжди, в першу чергу. Ну, ми так і будемо робити. А традиційні заходи – мити ручки, не лізти в толпу, хоча це не про нас. Бо у нас по професії не виходить бути менше подалі від, від суспільства. А молитися.
Десятки. Тобто, і якщо ця тенденція так, сімейні лікарі, з якими ми спілкуємося,
Наталія Гопко наголошує, за будь-яких ознак гострої респіраторної вірусної інфекції варто не займатися самолікуванням, а звернутися до лікаря за кваліфікованою медичною допомогою. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.